На святковій площі колектив найбільшого у нашому місті підприємства публічного акціонерного товариства «Уманьфермаш» на чолі з генеральним директором, заслуженим машинобудівником України, депутатом Черкаської обласної ради, почесним громадянином Черкащини, а також міст Умань та Рожище, кавалером ордена за заслуги всіх трьох ступенів і ордена Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Анатолієм Васильовичем Літканом та головою профкому підприємства Вадимом Григоровичем Кобельчаком. Флагман машинобудування України, публічне акціонерне товариство «Уманьфермаш» робить найвагоміший внесок у розвиток промисловості Умані. Питома вага продукції заводу у загальноміських обсягах складає біля 30%. З початку нинішнього року випущено і реалізовано товарної продукції на 132 мільйони гривень. На сьогодні «Уманьфермаш» випускає близько 70 найменувань сільгосптехніки для обробітку ґрунту та збирання врожаю, для переробки сільськогосподарських культур та транспортування вантажів, а також майже 250 видів запчастин до неї. Виготовляє продукцію для металургійної, гірничо-добувної та інших галузей. На заводі постійно ведеться робота по освоєнню нових видів продукції. У нинішньому році почалося серійне виробництво плугів, освоєно випуск широкозахватного агрегату для подрібнення поживних решток. Виготовлено ряд складних технологічних ліній для металургійного та гірничо-добувного комплексу держави. Публічне акціонерне товариство «Уманьфермаш» займає гідне місце в ринкових стосунках, бере участь у лізингових проектах, у реалізації державних програм підтримки агропромислового комплексу. Дилерська мережа підприємства, крім України, успішно діє у Росії, Казахстані, Білорусі, Молдові та інших країнах. Продукція торгівельної марки публічного акціонерного товариства «Уманьфермаш» користується попитом у сільськовиробників та фермерів Росії, Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Молдови, Болгарії, Польщі, Сербії та інших країн Євросоюзу. Завод успішно презентує свої вироби на всеукраїнських та міжнародних виставках, має нагороди за якісну продукцію, дипломи, медалі різної номінації.
На підприємстві діють соціальні гарантії, передбачені колективним договором, безкоштовна доставка працівників на роботу і з роботи, дотація на забезпечення людей дешевими обідами, їх медичне обслуговування та оздоровлення, різноманітні виплати та допомоги молодим сім'ям, а також інші пільги для всіх.
Умань-фермашівців. Вагомим соціальним досягненням умань-фермашівців є отримання житла. Завод за свою 40-річну історію ніколи не зупиняв житлове будівництво. За роки незалежності України побудовано 1039 квартир, а зараз готується до здачі ще один житловий будинок. У ці часи найбільшим багатством Умань-Фермашу були і залишаються його люди. Сьогодні підприємству є чим пишатися. Відмічаючи трудові досягнення колективу підприємства і окремих працівників, спільним рішенням адміністрації профспілкового комітету напередодні Дня машинобудівника на заводську дошку пошани занесені портрети майстра Миколайчука Юрія Анатолійовича, слюсаря-ремонтника Щербакова Віктора Васильовича, електрозварника Нагорянського Віктора Васильовича, стропальника Осадченка Івана Петровича, гормувальника Ганича Олексія Петровича, токаря Чернухи Михайла Вікторовича, монтажника Часного Андрія Миколайовича, інженера-конструктора Андріанова Сергія Константиновича, старшого комірника Дяченка Олексія Петровича, кухаря Ковальчук Ганну Андріївну, фрезерувальника Богоявленського Дмитра Васильовича. На міську дошку пошани занесений портрет бригадира спеціалізованої бригади електрозварників машинобудівного виробництва номер 3 Сновиди Юрія Анатолійовича. За досягнення високих показників праці та на честь Дня машинобудівника грамотою Черкаської обласної державної адміністрації нагороджений Малигін Микола Миколайович, токар механоскладального цеху, грамотою Черкаської обласної ради Романцов Сергій Володимирович, слюсар інструментального цеху, грамотою міської ради нагороджені землероб ливарного цеху Баюк Василь Антонович і слюсар машинобудівного виробництва номер 3 Мельничук Сергій Станіславович. Грамоти районної державної адміністрації удостоєний слюсар Бурлака Михайло Васильович, грамотою районної ради нагороджений водій Пуцик Роман Володимирович. Переможцями трудового змагання на честь професійного свята визнано серед підрозділів основного виробництва колектив машинобудівного виробництва номер 1, начальник Мельник Петро Володимирович, голова цехкому Швець Микола Миколайович. Серед підрозділів технічного забезпечення виробництва колектив експериментальної дільниці, начальник Войтов Сергій Миколайович, голова цехкому Вакулинець Сергій Васильович.
Чільне підприємство «Ілліч Агро Умань» публічного акціонерного товариства Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. На чолі колони йдуть директор, заслужений працівник сільського господарства України Корінний Леонід Андрійович, голова профспілкового комітету Лапенюк Сергій Іванович, начальник цеху Цимбарович Юрій Віталійович. На підприємстві працює 195 працівників, серед Заробітна плата 2692 гривні. Підприємство має зерново-технічний напрямок з розвинутим тваринництвом. В обробітку 10 тисяч гектарів землі, 3757 гектарів землі в Уманському районах, села Грижанівка, Томашівка, Максимівка. Зібрано озимих зернових 41 центнер з гектару, у тому числі озимої пшениці 42 центнери з гектару, озимого ячменю 34,6 центнерів з гектару, озимого ріпаку 31,7 центнерів з гектару. В господарстві налічується 797 корів дійного стада, надоїно 2717 тонн молока. Дочірнє господарство підтримує та розвиває соціальну структуру сіл.
На площу впевнено виходить колона приватного акціонерного товариства «Технолог», яке очолює голова правління, голова Ради промисловців міста Ренський Сергій Олександрович. Підприємство, створене в 1992 році як мале, поступово розвивалось і сьогодні є одним з провідних виробників фармацевтичної продукції в Україні. Виробничий асортимент досить широкий. Це протизапальні засоби, вітамінні, ферментні препарати та препарати для лікування захворювань серцево-судинної системи, біологічно активні добавки. В умовах жорстокої конкуренції колектив товариства виготовляє високоякісну конкурентоспроможну продукцію. Завдяки наполегливій роботі колективу фармацевтичну продукцію підприємства знають не тільки в Україні, а й у Білорусі, Молдові, Росії, Казахстані, Туркменістані, Таджикистані, Азербайджані, Грузії, Узбекистані, Киргизстані. Товариство є одним із кращих платників податків. У міському конкурсі підприємство 2012 року посіло друге місце.
На марші колектив публічного акціонерного товариства «Уманський завод «Мегометр», продукція якого вже більше півстоліття відома далеко за межами України. Очолюють колону приладобудівників голова наглядової ради Крижановський Володимир Вікторович, голова правління Бондаренко Валентин Євгенійович, голова профкому Танасійчук Олена Степанівна та члени правління. Високий конструкторсько-технологічний рівень приладів і надійність в експлуатації – візитна картка продукції заводу. Майже 56% продукції експортується в Росію, Білорусь, Молдову, Казахстан, Грузію, країни Прибалтики. За 8 місяців поточного року на підприємстві темп росту обсягів виробництва склав 106,9%. Публічне акціонерне товариство «Уманський завод «Мегометр» – активний учасник багатьох міжнародних та державних спеціалізованих виставок, завдяки яким збільшився експорт виробленої продукції.
Підприємство гордиться своїми працівниками Квачуком Володимиром Миколайовичем, Мельничук Ульяною Олексіївною, Пясецьким Олександром Олександровичем, Павленком Оксаною Леонідівною. Сьогодні публічне акціонерне товариство «Уманський завод «Мегометр» – сучасне промислове підприємство. За таким підприємством впевнене майбутнє.
Лише хліб народжує любов і пісню, лише хліб насаджує життя і творчість, лише хліб утверджує людей і землю. Під таким девізом крокує закрите акціонерне товариство «Трудовий колектив Умань-Хліб». Очолює колону голова правління Бевз Олександра Олександрівна. Ветеран праці, за високі досягнення у праці нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. З нею крокують керівники підприємства, головний технолог Алтуніна Надія Андріївна, начальник виробництва Бевз Наталія Анатоліївна, майстри наставники молоді Садієнко Ольга Анатоліївна, Дробот Наталія Кузьмівна та кращі працівники підприємства, пекар Савченко Оксана Юріївна. Вироби підприємства користуються попитом у споживачів міста Умані та району, а також у районах Черкаської, Кіровоградської, Вінницької областей.
На площі колектив малого приватного підприємства «Агропромресурси» на чолі з директором Кучерявим Леонідом Борисовичем. Підприємство займається виробництвом рибних продуктів. Асортимент готової продукції налічує 111 найменувань, а саме риба солена, пряного посолу, холодного та гарячого копчення, у вакуумній упаковці, рибні пресерви, рибна нарізка, вироби з морської капусти. У 2012 році освоїло 5 нових видів продукції. Новинкою підприємства стала продукція з місцевої сировини, пресерва товстолоб в олії по-домашньому, яка знайшла попит у споживачів Черкаської області та в інших областях. Спеціалісти підприємства постійно працюють над розширенням обсягів виробництва, освоєнням нових видів продукції, впровадженням нових прогресивних технологій у рибопереробній промисловості, розширенням ринку збуту.
Публічне акціонерне товариство «Вітаміни» засноване в лютому 1953 року. За багаторічну історію існування підприємство розвинулось у сучасну фармацевтичну компанію, яка здійснює виробництво та оптову торгівлю лікарських засобів. Очолюють колону генеральний директор Герасимчук Ігор Петрович, виконавчий директор Сологуб Павло Павлович. На даний час асортимент продукції публічного акціонерного товариства «Вітаміни» нараховує 25 найменувань лікарських засобів для профілактики та лікування широкого спектру захворювань і патологічних станів. Планується виробництво 12 нових лікарських засобів. Виробництво здійснюється на 8 виробничих дільницях, які устатковані сучасним обладнанням. Для виготовлення продукції підприємство займає на ринку України позиції лідера по виробництву жовчогінного засобу «Холосас».
У святковій колоні Проходять працівники товариства «Умань-Пиво» на чолі з директором Кисілем Анатолієм Івановичем. Новими трудовими успіхами зустрічає колектив День міста. Не припиняючи виробництва, товариство продовжує широкомасштабну реконструкцію фізично та морально застарілого обладнання. У серпні поточного року введено в експлуатацію обладнання реконструйованого цеху розливу пива у склотару європейського зразка. Основна продукція – пиво, безалкогольні напої та солод ячмінний пивоварний. Колективу вдалося в умовах жорстокої кризи утримати досягнутий рівень обсягів виробництва та досягти темпів їх зростання. Понад досягнутий рівень минулого року випущеної товарної продукції в оптових цінах на суму 4,5 мільйонів гривень.
Важливою складовою економіки нашого міста є підприємницький сектор. В місті налічується близько 340 малих підприємств, понад 5 тисяч фізичних осіб, суб'єктів підприємництва. Очолюють колону підприємців Лазебник Наум Романович, директор товариства «РОС», Лисак Олександр Іванович, директор приватного підприємства «Світ Вікон», Пузатюк Олег Миколайович, керівник товариства «Обрій». Компанія «РОС» представляє в місті Умань на світовій мапі виробників засобів кріплення. Маючи за плечима десятирічний досвід роботи на ринку метизів, компанія «РОС» досить успішно конкурує на вітчизняному ринку з виробниками з Південної Азії та Росії. Компанія постійно впроваджує сучасні технології виготовлення метизів, інвестує у сучасні технологічні лінії від світових лідерів у галузі металопереробки та антикорозійного захисту, залучає до конструкторських та інженерних робіт відомих українських спеціалістів. Це дає змогу не лише зайняти чільне місце серед виробників засобів кріплення, а зберегти чисельний професійний колектив однодумців. 10 років, які залишились за плечима, не пройшли марно.
Колектив приватного підприємства «Інтерес-центр», засновник і керівник якого є Ляшенко Анатолій Анатолійович. Підприємство займається виробництвом соняшникової олії. Проведено в цьому році реконструкцію обладнання, яке дозволяє поліпшити ефективність переробки насіння та зменшити енергозатрати. Підприємство є офіційним представником бельгійської фірми «Доше» в Україні. З 1997 року працює приватне підприємство «Іванна» під керівництвом директора Петренко Ірини Василівни. Швидко зайняло лідні позиції не лише в місті та області, а й в Україні. Підприємство пропонує великий асортимент дерев'яних архітектурних форм для дому та саду та здійснює монтаж готових виробів. Прийнявши досвід фінського саунобудування, приватне підприємство «Іванна» надає кваліфіковані послуги. Рекламна агенція «Карін» на чолі з директором Стефанським В'ячеславом Володимировичем 2007 року надає послуги зовнішньої реклами та поліграфії. Діє багетна майстерня. В колоні крокує голова ліги Підприємців Кравчук Лілія Трохимівна. Великий внесок у розширення асортименту товарів високою культурою обслуговування покупців вносять колективи та керівники торгівельних підприємств.